Очікування – це той самий страх, тільки в гарній упаковці. Тривога не проходить, поки ти чекаєш, що вона пройде. Ти сидиш, слухаєш своє тіло, прислухаєшся до серця, чекаєш, коли мине нудота, коли перестане трусити, коли з'явиться той момент, коли нарешті ж стане краще. І кожна хвилина цього очікування – це нова хвиля тривоги, бо ти ж не живеш, ти ж моніториш симптоми, ніби це курс долара. Ти прокидаєшся з думкою, може, сьогодні вже відпустить, і кожного разу, коли не відпускає, падаєш ще глибше. Це не лікування, це петля. Тривога не йде тоді, коли ти її чекаєш, вона йде тоді, коли тобі вже не треба її контролювати, бо очікування дорівнює фокус, а фокус – це сигнал для нервової системи, небезпека досі тут. Єдиний спосіб зрушити з місця – не чекати, а жити поруч, поки хвиля стихає. Спробуй сьогодні не запитувати себе, коли ж мене відпустить, а запитай, а що я можу зробити, поки це тут. Маленька дія, маленький рух, не втеча, а присутність тут з собою. У моїх дівчат з антипаніці тривога починала відступати саме тоді, коли вони переставали сидіти з секундоміром і чекати, поки життя повернеться нарешті назад. Бо життя повертається не після тривоги, а з тривоги.